Сьогодні поживу без соцмереж. Ем... Балдеж, я в раю.
Нормально.
Почекай. Назад можна? І ще. То під вечір десь я заліпала в TikTok, в інстаграм, усюди, усюди, де тільки могла заліпати. Блін, вибачте, ребята, може ви не на це підписувались, <laughs> але sorry вже. Так, сьогодні чергова субота. Я прокинулась і вирішила, що сьогодні поживу без соцмереж. Таке у мене виникло бажання. І єдине, що буду записувати відоси. Це читерство, чи так можна? У мене взагалі, мені, мені здається, у мене немає проблем з соцмережами. Тобто у мене немає якоїсь залежності, що мені треба взяти телефон і багато там сидіти.
พังหมดแล้วโทรศัพท์กู
Але все одно є якісь моменти, які я розумію, що так, щось я вже перебільшую, перегибаю, можна б і менше якось. Ем, так от, і мета мого такого експерименту просто на день відмовитися від соцмереж, подивитися, чи стало якісніше моє життя, чи щось взагалі змінилося, чи змінився рівень тривожності, чи, не знаю, моє якесь самоусвідомлення самої себе, бо я знаю, що соцмережі, вони роблять ось цю шкоду, якщо ти з ними зловживаєш, то ти можеш себе там гірше потім почувати. І плюс у мене навколо декілька людей теж періодично практикують день там без телефону, або день взагалі без гаджетів, день взагалі без соцмереж, щось типу такого. І ну, всі відгукуються, що вау, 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 це прикольно. Я подумала, блін, а як буде мені? Бо, м- бо я такого ще не пробувала. Вот. А тепер будемо пробувати разом з вами. Ранок почався з того, що я просто попила водички, зробила собі матчі, зараз трошки почитаю. От, тримаю вас в курсі. Ем... Наступна станція. Владик, ти любиш ярмарки, скажи, пожалуйста.
Тебе не снилось? Обожаю, обожаю. Как, как без них жить?
Пішли з Владиком на ярмарку. У нас в суботу біля будинку ярмарка. Знаєте, за чим? За першою полуницею. І... І... <laughs> І черешнею.
И... И...
І ось цим. І ось цим. А це дає це це муха. Пс. Їдемо з Владиком гулять, ходить наши тысячи километров без соцсетей. Да, Владик? Чи ти вже в тіктоці сидиш?
Mm.
Ай, ладно, на Владика це не розповсюджується.
Я, я на это не подписываюсь.
Да, це тільки я собі собі придумала.
Веду Владіка в нове місце, але насправді я сама там ні разу не була.
Но не новое.
Нове для нас. Ми там ніколи не були.
Церковь?
Це не церква, це, це інше. Таке гарне небо у нас сьогодні.
Смотри, какой такой панорамный балкон. Все сделал фото. Точно пятиэтажки в Кремле, видишь?
Віжу. Владик вже почав бубніть, що нам трошки вгору.
Это чудо, это вранье.
Отак, трошки вгору йдемо.
Прийде военный период.
Бубніть, а бубніть. Каже, куди ти мене завела? Собі покажи, гля. Готуємося на Говерлу йти.
Угу.
Готуєшся?
Да. А там дальше нет ничего.
Ото. Вже, вже не любить він ніяких сюрпризів. Ото, ото.
Косынки, юбки, зачем?
Боже, як гарно, мені тут так спокійно.
Так а что ты шепчешь? Да, ну, мы на похоронах.
Ого, оце вид. Оце вид на, на мільйон. Абам.
Разбились стекла на лихтариках.
Що, Владик, як тобі?
Прикольно, ну то, что тут под, ну, отдана земля под застройку, и оно вот так вот выглядит, что тут у тебя какая-то прикольная церковь, рядом выходит какой-то пузатый дядя хуй почесать перед сном. Такое.
При вході треба вдягнути косиночку, я не знаю, чи треба її вдягати на територію, але всередину поки не заходжу, то не знаю, але поки, щоб ніхто не питав, де ваша косинка.
Такое.
Вау.
Косынка облікові документи. План Звіринецький. Тут есть пещера.
Нам розказали, що ось цих печерах вже майже нічого не залишилось, що вони були розграбовані під час Другої світової війни. Ну і що зараз в них не можна зайти, бо вони на реконструкції, скажімо, на, на ремонті. Але так от погуляти по території очень даже і можна.
Ну тут дійсно дуже класно попрацював, е, не знаю, <laughs> гарденіст, як це, садовник. От е, тут дуже багато різних красивих насаджень і запахи стоять. І дуже спокійно, дивлячись на те, що справа Печерськ, і там все шумить, мало би шуміти. А тут якось так затишно. Пчілки працюють, гра, жужжать собі. М, Боже, балдеж, я в раю. <laughs> Я в раю. Це типу моє красиве місце. Да, бачите, отут вже е, ботанічний сад, але воно загорожено, це типу окрема територія, сюди ніяк не пройдеш. І тут можна походити прям по травіночки. Ну, божя благодать, ну йо-моє.
Ягодки.
Владик, ти в блаженстві?
М. Нормально.
Владик, скажи ще раз.
Прикольное место.
Спасибо. Ви бачите цю стрикозу? Задетекчену. Так от просто.
Лайк.
Дякую цьому місцю. Було класно. До речі, саме ось в цей момент, коли ми вийшли з цього красивого місця, у мене вперше рука потягнулася за телефоном в інстаграм, хотілося виставити ці фотки, які я там нафоткала, ось цю місцину показати, поділитися з людьми, ще раз нібито прожити цей досвід. Але, ну, оскільки я сама собою домовилась, що ні, ніякого інстаграму, тіктоку, то все, ми нічого не виставляємо. І на наступний день у мене вже не було цього бажання, і нібито це просто все залишилося зі мною. Я там закинула одну фотку, але без якогось там емоційного забарвлення, або там, не знаю, якісь я там а, рекомендації. Я не дала, от просто показала факт, це зі мною відбулося і все. Он, може, люди, люди так і роблять, а я оце дурна просто все проживаю, всім намагаюся розказати, як це було класно, от сходіть туди, сходіть сюди. М-м, от таке спостереження.
Владик, рівень голоду від одного до десяти.
десять.
Десять. Як ви думаєте, де ми їмо? В Кремовій, в Мімозі?
И как вы думаете, кто это предложил?
<laughs> Ні.
Это не я.
Ми прийшли в Донор Хаус і будемо зараз фігачити шавуху. Шавуху вже дуже давно.
Это, наверное, год.
Да.
Около того.
Чин-чин. М. <laughs>
Съела весь свой карандаш
Це було воно. Нашла в Велмарті якесь морозиво без молока, без лактози, на мигдалевому молоці. Боже, ну будемо пробувати. Це морозиво каштан з дитинства. Мало, взагалі не відчувається мигдалевості тут. Просто морозиво. Просто морозиво, просто, але ви знаєте, що воно з мигдалевого молока зроблено. Прикольно, прикольно зашифрувалось. Чи хочеться мені заходити зараз протягом дня в соцмережі? Хочу сказати вам, що взагалі ні. Але, але от коли ти втомлений, то рука просто тягнеться автоматично туди, бо там є просто такий легкий контент, який тебе е, виходить, <laughs> підтримує в складні, <laughs> в складні втомлені часи. Але я така, так, стоп, я хотіла, я не хочу, я не хочу, я не хочу, я не хочу. І що, я пішла, помила посуду.
Ні, я фрілансер. Це не проблема. Та ні, все в порядку. Чи можеш спитати, про що йдеться?
А, також ще хотіла додати, що ем, ось цей челендж без телефону, він насправді, ну, зрозуміло, що він вивільняє дуже багато часу, а, але я, якщо ти не вмієш проводити час на самоті, да, сказав Владік, то, ну, тобі цей челендж не підійде.
Ребят, ну это жестко.
Або тобі треба буде вчитися е, проводити час наодинці, е, не знаю, читати, гуляти, дивитися фільм, серіал.
Вообще было не видно.
Ну, це, в принципі, можна робити. Але
Там надо просто нажимаешь большую кнопку.
от я зараз, наприклад, у мене вільний час. Я вже і почитала, і подивилась фільми, погуляла, і поїла, і помила, і поприбиралась трошки вдома. І от зараз у мене якраз час, який я завжди витрачала на соціальні мережі. Тобто під вечір десь я заліпала в TikTok, в Instagram, усюди, усюди, де тільки могла заліпати. Зараз я цього робити не буду. Знаєте, що буду робити? Я буду монти- монтувати відео. Як, тому, ну, якщо ви не, <laughs> вам нема що монтувати, то я не знаю, чим ви, ви зайнялись, і чим би я зайнялася, якби в мене не було Ютубу. Можливо, я би пішла в ванну з бульбашками. Ем, можливо, я би перебрала гардероб.
<laughs>
<laughs> Е, можливо, я би... м, Замаринувала курку. <laughs> Вроді щось корисне би почала робити.
Бля, ох и ох и я, ох и пидорас такой.
Або, або щось би треба зробити для свого хобі. От у мене зараз хобі монтувати. Якщо у вас є хобі, то ви можете просто без соціальних мереж більше витратити на нього час.
Мгм.
Такий висновок. Е, так, на вулиці, е, зараз скажу, двадцять два тридцять дев'ять. <laughs> Я помонтувала трошки відео, і ми не витримали, з Владіком вийшли на прогулку. На вечірній променад, так сказати. Погано видно, але це таке відчуття класне, давно забуте, через те, що через комендантську, да, годину ми не можемо гуляти вночі, але зараз тут таке фейкове відчуття, ніби ми вийшли в заборонений час, коли вже всі вдома сидять, а ми гуляємо.
Именно
Але на вулиці така літня приємна погода, я в футболці йду і кайфую. І свіжо, так свіжо, і хорошо, не холодно. Клас. Владик, спасибо.
вас, Анна.
<laughs> Я просто думаю, чудно джаб.
Дяб.
Джаб, що вони так а, розкудахкались на ніч.
Джома.
День без соцмереж закінчився доволі швидко, бо це був вихідний, і я багато себе чим ще займала. Ми гуляли, їли, дивились фільм. Про моменти, коли я хотіла взяти телефон в руки, я вам вже, в принципі, розказала, але чи змінилось моє самовідчуття? Від одного дня, скажу чесно, то ні. От взагалі ні. Е, можливо, якщо це там буде, не знаю, протягом всіх вихідних або навіть на тиждень, от тоді, я думаю, я ефект відчую. Тут у мене було невеличка тривожність, що я там не відповідаю вчасно в телеграмі батькам, або там у нас якісь чати були, переписки, то я в них не включалась, і мене була навіть тривожність, що, блін, ем, я щось пропущу, це fear of missing out, це FOMO мене переслідувало, але не цілий день, а от в момент, коли щось я бачила, щось відключається, що щось відбувається, вірніше, в моєму телефоні, якісь мені пуши приходять, а я така, блін, а я, а я не ні, ні, я не дивлюсь, я не дивлюсь, мені це не цікаво, але мені, блін, капець було як цікаво. Так от, щоб наступного разу, коли в мене е, оцей, моя клема впаде, я захочу ще раз такий ефект е, спробувати на собі без соцмереж, то я точно поставлю телефон в авіарежим, а перед цим я, я сповіщу всіх своїх близьких е, і там в найближчих чатиках, що так, я сьогодні <laughs> без соцмереж, мене не турбувати, я нікуди не пропала, в мене все окей.
Я прокинулась від е, звуку м, ударів по шахедам. А встала, поняла, що спати більше, більше не хочу. Попила водички. П'ю. П'ю ось. І така думаю, ну, раз встала раніше, треба позайматися йогою. Беру телефон, а там приходить сповіщення, що Київ, будьте уважні, на вас летить балістика, залишайтесь в безпечних місцях. Блін, це що ж таке? Тільки хочеться бути більш просвітлена, сісти там, не знаю, помедитувати, позайматися йогою. І тут на тобі русня їбуча. У нас неділя, день прибирання. Ну, як прибирають люди, я вам не показувала, <laughs> тому що що тут показувати? Прибирання. Але от після прибирання кожен е, розважається як, як вміє. <laughs> Владик не може пройти жорстку гру в Hogwarts Legacy і психує. А я роз, е, релаксую. У мене своя, своя атмосфера тут. Прийшли на фудкорт, а тут відкрили терасу, то, коротше, будемо зараз тут їсти. Такий у мене кап. Голодна вже. Така чорна жижа. Ми продовжуємо тестувати оці фініки з різними смаками. І сьогодні попались на ось цей peanut butter. Я попробувала. Це тупо снікерс. Це тупо снікерс, ребята. Якщо любите снікерс, беріть, це смачно. Дивилися з Владіком Карате Кіт. Карате Кіт, да?
Угу.
Подивилися хвилин двадцять, почалась повітряна тривога. Сьогодні це вже друга. Перша тривала цілу ніч, дев'ять годин десь. Потім не було. І от зараз ми пішли в кіно, і вона включилася. Звісно, всіх людей вигнали. Ми чекаємо відбою. Якщо тридцять хвилин тривога буде тривати до тридцяти хвилин, то сеанс продовжить. Якщо більше, то е, доведеться повертати квиточки, на інший сеанс брати. Владік, твої ставки, чи закінчиться тривога?
Не знаю. Думаю, нет.
Думаєш, підемо,
Думаю, да, думаю, домой пойду.
будемо дивитись поклик Ктулху вдома?
Да. Угу.
Просто найзручніше, найнезручніше те, що, е, ну, от, наприклад, да, зрозуміло, якщо там х- тривога триває там десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, то, типу, це зрозуміло. А от якщо тривога реально триває там тридцять три хвилини, ну, типу, і звідки я маю знати, чи поновила мій сеанс, чи не поновила. Це треба витрачати час, заходити, дивитись, дізнаватись. Якщо там, е, ну, коротше, це зайве витрачання часу, і було б прикольно, якби айтішники з планети кіно нап- змогли, або, не знаю, або якийсь бот зробили, який розсилку робить, що, типу, ось такі-то сеанс відновлено, да? Або навіть в повідомлення в додатку би приходили якісь notification.
Так как Укрзалізниці приходит э, номер этого платформы, также можно было бы и тут сделать.
Да. А це було б прикольно. Вже війна три роки триває, то можна <laughs> було трошки розчехлитися на, на такий функціонал. Але Владік не сумує, Владік дивиться тікточки, да? Тобі весело? Що там? А ну що? Да. Ну, чекай. Назад можна? І ще назад. <laughs> Лайк. Так, знову, як я й казала, <laughs> тривога тривала рівно тридцять три хвилини. Ми зараз вертаємося в- з надією, що наш сеанс продовжиться, ми додивимось, бо настрій додивитись є. Зайшли, і, і фільм просто тупо на паузі, так. <laughs> Знаєте, хтось нажав пробілчик. І от зараз його запустять. Зараз всі люди поприходять. Понеділок, день не з легких. У мене сьогодні мітинги з десятої ранку до сьомої вечора. Вона буде е, півтори години без, без, без цього, але я впевнена, що я знайду чим себе зайняти навіть ці півтори години. І сьогодні було важке рішення залишатись вдома чи йти на роботу в офіс, я маю на увазі. І я вирішила залишитись вдома, ем, щоб не витрачати ще годину на добирання, тобто, щоб не виходити о дев'ятій і не вертатися о восьмій. Е, тому е, цю годину я витрачу на те, щоб піти купити собі мигдалевого молока і зробити вдома матчу. Е, і просто насолодитися ось цією годиною для себе. Такі, отакі у мене ранки.
Ем, ось це молоко, я його ще не пробувала, тому рекомендувати не буду. Воно дорожче, ніж Green, Green Milk чи Green Life, ось таке називається. Але просто я зазвичай його би і не взяла, якби було нормальне з Green Life дешевше. Але моє сільпо галіме і погано справляється з поставками не молока. Тому я вже відкриваю подумки е, їхній сайт скарг і скаржусь, що ребята, завозьте нормальні е, мигдалеві, вівсяні молока, <laughs> молока без цукру. Ем, але ж що, ну, чого я буду собі псувати зараз настрій, правильно? У мене тут попереду ще такий важкий день. Тому я просто купила, да, переплатила, але я купила, знайшла молоко без цукру. І зараз іду робити собі healthy матча лате. Насправді ось це, <laughs> насправді ось це молоко виявилось хорошим. Блін, вибачте, ребят, може ви не на це підписувались, <laughs> але sorry вже. А що робить, коли ти собі не подобаєшся? Ну от, коли не подобається, як ти виглядаєш вранці? Ну, типу, як підключатись на робоче коло? У нас завжди з камерами. Ну, типу, я себе дратую дуже сильно. Вийшли гуляти з Владіком, тут така краса після дощу.